Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо щось готувати. О! Дуже добре чистити гарбуз ось цією економкою. Стільки на руки легше, бо ножем так не почистиш, як якось нею. Легусінько так добре. Ось. Ніколи б не подумала, що нею можна так гарно почистити. О. Зараз я гарбуз почищу. Ось так ложкою. І гарно вибирається серединка ложкою. О, бачите як? Ложка гостренька. Це з'їдять кози чи свиняка, комусь попаде. Ось. Чи свиням, чи козі. Хто, хто попаде, той з'їсть. Ось. А гарбуз ми відправимо зараз запікатися. Зараз я покришу, поки в мене горіхи е, смажаться в духовці. Ось то, то. Я наготую гарбуз для запікання. О, ось так. І будемо щось з нього готувати. А що покажу? Ось так зараз я поріжу ще на кусочки. Ось. І на пательню в духовку. Температура двісті до готовності. О. О. Зараз горіхи посмажаться, горішки наші. І ми їх заберемо в мищину, а гарбуз наложимо на пательню, противень, хто там як знає. Деко. Ось, і відправимо теж запікатися. Я вже щось собі придумала, що то я буду з нього готувати. Зараз попробуємо. Ось, а ще трошки того гарбуза останеться, бо то тут забагато. Ну, я вже не хочу кусочок тільки пекти. Спечу все, я другий. Друга частина буде на щось друге. Так що ось так.
Поки горіхи жаряться мої, я натру цедру лимона. Ось. Нам треба буде. Тільки до білої шкірочки. Ну, лимона не забудьте помити і витерти. Ось так. Зараз втру, а тоді покажу далі. Так, пательня у нас освободилася, горіхи піджарилися мені. Ось. І тепер пергамент я помастила трошки олієм, щоб воно гарно відставало. О! І відправляю в духовку запікатися до готовності. Дві ось таких яблуні, яблуні, яблука трем на таку от тертку середньої глибини. Яблука втерли. Ось, і беремо лимона. О Боже! Хе-хе. Ви так не робіть, як я. Ну, десь так. Трошки більше ложки. О, там ще того лимона треба буде. Яблука в мене солодкі. Бачите, як вони рижіють. Кисле яблуко так не рижіє, а солодке рижіє. Ось. Ну, буде добре. Так, це в мене горіхи перебиті. Мала трошки волоських, трошки фундуків взяла. Ось, перебила. Ну, горіхи по бажанню. Хто, хто має, то має. Не має, то так і буде. А горіхи, які маєте? Арахіс, фундук, волоський горіх, нема різниці. Так, чотири яйці і склянка цукру. Треба нам змішати. Не дуже треба його збивати, тут не треба багато зусиль прикладати. Так, тут десь є п'ять-шість ложок масла розтопленого. У мене масло топлене. Так в банці було трошки на дні, я його розтопила, поставила в духовку. Масло в мене своє домашнє, це не куплене. А ви яке маєте, таке беріть. Цедра лимона. Йде сюди.
Яблука сюди. Столова ложка неповна соди, погасити лимонним соком. І все перемішати. Поки гарбуз печеться, ми його чекаємо. Цукру склянка. Чотири ложки какао. Я думала, тільки хватить, взяла ще одну. Ну ладно. Перемішуємо. Так, десь тут в мене масло є. О, зараз я його відкрию. Я думала, поставила паузу, не поставила. Та й ставила топитися його. О, все. Добре, дві ложки, більше не треба. І ще пару ложечок молока. Десь так ложок чотири-п'ять. А може трошки більше, бо мені треба рідше, не треба густіше.
І відправимо варитися, щоб цукор розчинився повністю. На малесенький вогонь поставлю, воно собі буде поволі варитися, щоб не пригоріло мені. Так, половину цього гарбуза взяла, половину оставила. Що я кришила? Так, по ложці свого пюре вводжу в тісто сюди. Остуджувати не треба. Все, розмішали. Мука чи борошно. І зазвичай дві таких кружки йде. Муки, муки тут двісті грам в тій кружці, пише так. Ось таке тісто вийшло. Ось. Форму помастила олієм і присипала горіхами.
Зверху присипати поки місь не будемо. Відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Провіраємо шпажкою. Е, те. Скільки часу приблизно, якщо не забуду, то скажу, зараз засічу. одинадцять п'ятдесят шість. Ось, бо я по часі ніколи не орієнтуюся, а по готовності. Так що ось таке то. А спечеться тоді покажу, що далі. Так, пирога я свого спекла. Кришку я знову зрізала, бо вона не рівна. Є таке свойство йому рости догори. Ну, але тут таке діло. Це я зварила свій шоколад, він вже почав застигати. Ну, щоб він гарно пройшов, я його по гарячому полю. Такий аромат лимона, так же гарно пахне. Ось. Можна шоколадом не поливати, тут хто як хоче. Ну, мені більше подобається так. Можна менше вершок зрізати, щоб був трошки горбочок. Можна не зрізати. Треба було зверху просто накрити зразу фольгою, щоб він не те, як сказати, не ріс горбком. Ну, я щось поставила, пішла до роботи. Ну і поки воно печеться, хай собі печеться. Ось. Так, куди потік? Ось. Я думаю, хватить так. Остальний нам ще шоколад знадобиться.
М-м-м. Як це смачно? Ну, не падай. Так, не стікати шоколад. А нирай туди, всерединку. Ось. Який у нас вийде дуже смачний пиріг. Зараз ми його ставимо, він остигне, шоколад застигне, винесу в ганок. І буде дуже-дуже смачно. О. Так що готуйте. І смакуйте. А я, який вийде, тоді покажу. Ну, я зараз ще з того також щось зроблю. Напевно, зараз покажу. І цей ще так зробимо. Ось. Ну, буде смачно. Просто кришку поставили в миску. І смачного вам. Шоколад застигати нас починає. Ну, тут вже так не пропитається. Вже кришка остигла трохи. Ось, ну, але, але смачно буде. М-м, який смачний пиріг. Нікого не заставляю так готувати, як я готую. Кожен робить по-своєму, як рахує за потрібне. Ось.
Так що заходьте на гарбузово-яблучний пиріг. Ось так. Так. Він ще не зовсім остиг, але я хочу смакоти. І ми його трошки вріжемо. Ось так. Як вам показати? Бачите, як попропитувався шоколадом. Зі шоколадом він супер. Він і без шоколада супер, але зі шоколадом ще більше. Ось. Напевно. Зараз. Хвильку. Ось так. О. Дуже гарний вид має. А пахне як? А пахне як! М-м-м. Передати вам не можу, як то смачно. Він і вологий такий виходить, він не сухий. І дуже ароматний, і дуже смачний. Так що, хто ще такого пирога не готував гарбузового, готуйте. Це мій рецепт, я ніде не дивилася. Я собі такого придумала, і я його собі готую. Маю час, готую шоколад, не маю часу, без шоколаду. То є дуже смачно. Ось такі то справи. Всім смачного. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. А вам всім смачного. Зараз сезон гарбуза, так що всім тільки всього самого найкращого. Готуємо, смакуємо і до зустрічі в слідуючих відео. Па-па!